Гарячі новини з Курської області. Ем, Суджа, газорозподільча станція, газорозподільча точка, за якою фактично газ йде в Європу, і вона не під контролем росіянців. Ем, вже є мемчики, вже є пісні з приводу того, о боги, валяються солдати, пістолети, пулемети. Ем, триста п'ятдесят кілометрів квадратних ем, не під контролем росіянців, і те, що там відбувається в Курській області, продовжується. Як ви розумієте, що взагалі це?
Ну, раз офіційних даних немає, то можна скористатися архівами, тобто припущеннями. Я нагадаю початок російської операції на Харківщині, і вона, як відомо, про її початок було відомо нашим військовим, наша розвідка спрацювала ефективно. І от тоді числа чотирнадцятого чи п'ятнадцятого в інтерв'ю New York Times начальник ГУР МО України генерал Буданов так характеризував ситуацію, що на Харківщині наступальні дії противника триватимуть ще певний час, але ворог концентрує потужне угруповання сил на Сумському напрямку.
Угу.
Саме тоді перше прозвучало от Суджа в цьому контексті, Суджинські райони тощо, саме там формувалось угруповання сил, яке мало вторгнутися на територію Сумської області. Тому можна припустити два варіанти можливих початку от тих подій, що зараз відбуваються. Перше – це спроба провокації російської сторони з метою створення так званого того санітарного кордону, яка невдало відбулася і зустріла потужний контрудар наших оборонців. А з іншого боку, це може бути і превентивний удар, такий упереджувальний удар Збройних сил України для того, щоб дезорганізувати оте наступальне угруповання сил ворога, змусити його відмовитись від своїх планів. Ну і до слова, от Суджу ви ж правильно згадали, тут іще можуть бути і такі локальні е, задачі. Ну, перше, нагадаю, звідки по нас по Києву летять іскандери? З Курської області, звідти якраз іскандери, шахеди тощо, і удар по, по стартовим майданчикам, а ще краще знищення і самих пускових установок, це була б важливою е, задачею. Потім аеродром Халіно Курський, е, подобратися до нього ближче, е, це теж важлива військова задача, щоб уразити своїми вже засобами ураженнями, дронами чи е, ракетами. Ну і Суджа, Суджа газоперекачувальна станція. Це оста- остання, найбільша і єдина з дві тисячі двадцять другого року е, точка, яку росіяни контролюють в нашій газотранспортній системі і взагалі в газорозподільчій системі. І зараз ми заявили, вже Київ заявив, що з двадцять четвертого року контракт з «Газпромом» закривається, ми його продовжувати не будемо. А що можуть цей троянський кінь в нашій ге те ес, що він може нам нашкодити, яким чином? Це, звісно, питання до спеціалістів з іншої сфери, енергетиків, які краще розуміються, з чим орки можуть нам нашкодити. І, певно, контроль за нею це має навіть не оперативне, не тактичне значення, а стратегічне.
Ну, власне, нам глядач Євген Мітяєв пише, як там Курськ, от саме про це й говоримо. Пане Євгене пише, доброго ранку з Донбасу. Звісно, Донбас, дякуємо, що стоїте. Всім тим, хто зараз знаходиться в зоні або прифронтовій, або максимально наближеній. Особлива, знаєте, подяка, захват з одного боку, а з іншого, ну, про евакуацію теж варто думати, про це будемо теж говорити окремо. Курчатовськ, російський Курчатовськ, це Курська область, Курська атомна електростанція. Там було трохи гучно, це цитата місцевих зет-пабліків. Атомна електростанція саме там знаходиться і у пропагандистів вже підгорає, їх розриває, і, значить, вони, я зацитую близько до тексту, значить, хочуть зараз захопити Курчатовську атомну електростанцію, щоб обміняти її на е, Запорізьку атомну електростанцію, яка в захопленому і поки не підконтрольному Енергодарі. Пане Павле, а взагалі це що за, ну, така типу логіка, що це за гра? Знаєте, я беру один фантик, беру інший.
Ну, рос... ну це ж російська логіка, що ж ви хотіли? Якраз це в дусі росіян. Вже росіяни взагалі там, як там кажуть, хрен з нею, з Курською областю, поверніть нам YouTube.
Раптом хто не знає, то YouTube на сімдесят відсотків повільніше працює, ніж в усіх інших країнах в Росії. Ну, такий собі спосіб відвадити людей від доступу до інформації, не, не роблячи виглядів, щоб вони замок повісили на цей YouTube. Ага.
А що стосується Курської АЕС, Запорізької АЕС, ну так, дійсно, в Курчатові там навіть дві атомні електростанції, стара Курська АЕС, яка вже завершує свою роботу і будується вже два енергоблоки там в стадії близькій до запуску нової атомної електростанції. Це один з таких важливих об'єктів електроенергетики російської. Втім, ми зацікавлені були б, щоб, певно, щоб у росіян був, вони відчули, що таке справжній блекаут, але е, треба розуміти, що українці не такі варвари, як рашисти, і е, маючи досвід і Чорнобильської АЕС, і тепер ще й Запорізької АЕС, е, ну, наші е, Військові, ну не тільки Україна як держава на такий акт навряд чи піде.
Угу. Давайте ще трохи розберемося в тому, що відбувається. Насправді, більше майже дві доби Путіну знадобилося для того, щоб розгледіти, що щось відбувається в Курську. Насправді вони були розгублені всерйоз, бо спершу вони говорили, що українська регулярна армія увійшла, але останній час вони ем, викреслили, вимарали оцю от фразу е, «українська армія» і кажуть Д Р Г, применшуючи таким чином свої втрати. Зокрема, ми бачили відео про те, як вони розстріляли свою ж колону військової техніки. Ми бачили відео, як вони чомусь кидають дрони у вікна цивільних громадян. Я не знаю, чому російські е, нацисти так знищують цивільне населення і знущаються з нього, е, руйнують будинки і все решта. Але е, факт у тому, що е, Путін заявив рівно півтори хвилини, він говорив про ситуацію в Курській області і сказав, що, ну, перше, ми зараз тут порадимося, що зробити, і треба забезпечити всіх людей всім необхідним. Питання про те, щоб підтягати резерви, не знаю, запускати авіацію, бойових гусей, Карлсонів, кого завгодно, такого немає. Це означає, що вони Курську область, так само, як і прикордоння Білгородщини, вже віддали на поталу, і це ще один особливий регіон? Чи як вони це сприймають?
Ну, росіяни мали б зрозуміти по тому, як Путін і його банда діє в нових регіонах Російської Федерації. З їхньої ж точки зору, наша Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина і Луганщина – це ж регіони Російської Федерації. Як вони стирають вщент населені пункти для того, щоб розширити кордони цих регіонів. Це ж фактично вони розписались за тих людей, які живуть в наших областях, що вони їх собі забрали, і назвали своїми громадянами, і цих громадян нищать. І росіяни чомусь деякі думали, що на Донеччині це російські громадяни другого сорту, а ми от в Білгородщині чи, чи Курщині першого сорту. Чи може в Свердловську там, чи в Бурятії перший сорт? Ні, для Путіна всі вони третій сорт, не брак. І ну, тому, до слова, коли наші західні партнери там креслять ті червоні лінії, вже присловуті, самі собі вигадують, де буде ескалація, де ні. От ще один приклад того, що для Росії ці червоні лінії, власне, байдуже. Вони самі намалюють, де захочуть. А коли ні, то втечуть, як криси з корабля.
Стре... Ну, власне, про корабель, пам'ятаєте, да, що сталося з підводним човном Курськ, він потонув, ну і така сама історія, Курська область десь на межі. Але насправді Санітарна зона, вона таки створюється, але на території Російської Федерації. І в цьому контексті у мене до вас, як до експерта, пане Павле, запитання. Міжнародні експерти кажуть, що вони твердо стоять на позиції, що з території України бити а, іноземною зброєю вглиб території Російської Федерації не можна. Соромно, але спитаю, а з території Російської Федерації бити вглиб Російської Федерації цією зброєю можна?
Ну, очевидно, так. Судячи по тому, що з Запоріжчини нашої чи з Херсонщини, з Херсону б'ють атакамсами по Криму, по нашому Криму, ну, для росіян, власне кажучи, і Херсонщина, і Крим – це їхня територія. Ну, теж <laughs> я не відрізняю.
Я трохи про інше, пане Павле.
Ну, чому ж відрізняти Курщину, Білгородщину від е, е, Крима і е, Запоріжжя з точки зору наших е, європейських партнерів?